Правду сьогодні не всі бажають чути про себе, про нас і про наше життя. Ну, краще, коли цього не знати. Але ми мусимо з вами, оскільки ми сприймаємо знання сьогодні, ми сьогодні знаходимося у спільній аудиторії, я як професор Київського університету Тараса Шевченка можу говорити вам про такі речі, які сьогодні начебто виглядають як абстракції, тому що не вчили ні підручники в школі, не вчать нас по каналах телебачення. От інколи тільки людина, яку я дуже поважаю, Олександр Олександрович Мороз, наш депутат, голова колишньої Верховної Ради, з яким я теж працював двічі в парламенті. Я можу чути літературну передачу з його участю, де він говорить про людей, про громадянина, про талант нашого українського народу. І з цього я б почав, тому що в Конституції ми з вами разом звемось як український народ. Не народ України, а український народ. Колись в нашому університеті в одній 239-й аудиторії читав свої лекції Сергій Андрійович Котляревський, професор, видатний знаток конституційного права. Це був 1906 рік. І поїхавши за кордон, перед тим, як він читав лекції вже закінченим магістром, він написав дуже чудову дисертацію, магістерську роботу. Називалась «Конституційна держава». За тих років, шостий рік, потім в нашій аудиторії Київського університету він говорив студентам, говорив молоді про те, що ми на той час, після п'ятого року кровавої неділі, ми відчуваємо себе народом. Ми повинні знати, що ми народ, а що таке народ? Тому що ми маємо жити в конституційній державі. А це зрозуміло, мабуть, кожному. Є Конституція, є умови демократичного підґрунтя для влади. Оце і є конституційна держава. Там, де людина сполягає на свої нормативно закріплені природні права жити як людина, як громадянин. І оце питання зараз теж стоїть не випадково. Тому що люди і наш народ забув, а мабуть і деякою мірою не цікавився і не знав, що він є джерелом влади, що є 5 стаття Конституції України, де сказано, Василь Іванович вже згадав про це, що там ніхто не може узурпувати владу.
Записали таким чином, що перша частина цієї статті була зрозуміла кожній людині. Народ є сувереном, суверенна влада належить народу. І він здатний управляти своїм майбутнім, своєю державою і своєю дійсністю. Але сьогодні, коли народ підійшов, уже підійшов до перших ступенів влади, а ви це бачите по каналах телебачення, то там трагічна подія у Врабіївці, то трагічні події в Полтаві, оце ми зараз їхали і чули, як голова міської ради і міський голова, він одночасно виконує ці повноваження, погрожував депутатам, погрожував людям, помічникам депутатів, знаменита харківська формула Кернеса, міського голови, помножу на ноль. Тобто <laughs> це вже афоризм, коли люди не мають ніякого значення. Вже настільки підняла ця грошова одиниця цих людей, вони забули про те, що є ми, ми з вами, український народ. І саме тому, говорячи про наш основний закон, про нашу Конституцію, ми маємо говорити про те, давайте читати так, як це читають звичайні люди, ми, громадяни, а не як читає влада. Сьогодні проблема державної влади, в тому числі і місцевої влади, бо за своїм фахом я працював і головою районної ради, і помічником прем'єр-міністра України, радником, точніше, не помічником, а радником. Але то були часи трошки інші. І я розумію, що коли люди довіряють, то ти виходиш спокійно на вулиці, тобі не потрібна охорона і не потрібні всі контингенти внутрішньої міліції. А ти спілкуєшся з людьми, тому що знаєш, про що говорити, і знаєш, чи можеш ти їм допомогти і як це зробити, тому що тебе обрали, я тільки один термін був, на 5 років, і 5 років треба служити людям. І саме тому влада сьогодні боїться одного – свого відчуження від народу. Вона боїться правди про себе, що вона робить і яким чином люди сприймають цю владу. І те, що Василь Іванович говорив, це для вас не новина. Про це пишуть і наші газети, і «Голос України», і «Урядовий кур'єр», як поводяться інколи з людьми. Та що там говорити? Якщо міліція вже організовувала кімнати допитів, там, де питки були звичайним засобом дослідження, то я скажу, що сьогодні наше свято, і моє теж, і Василя Івановича, як юристів свята, сьогодні День юриста, для нас прикро, що ми отаких людей виховували, що ми з ними в одній сьогодні На одній лінії знаходимося. Ми говоримо про закон, але про різні сторони цього закону. Про вибіркове правосуддя ніхто не говорить. Про те, що творять деякі чиновники з людьми, ніхто не говорить. Про те, що людина не може доступитися навіть до своєї власності, коли виникла необхідність захистити свої права, ніхто не захистить. Нема до кого прийти, нема потім прийти буде і до прокуратури, тому що законопроект про прокуратуру, який я не писав, я до нього не мав відношення, але я знаю 4 проекти, які ми, робоча група, писали в парламенті. Так от цей закон про прокуратуру взагалі скасовує право загального нагляду і право звернення громадян. Це прокуратура в судовій владі, вона буде тільки підтримувати обвинувачення і все. Тобто, яким же чином буде ліквідована екологічна прокуратура, прокуратура за наглядом за органами слідства і попереднього дізнання і так далі. Як буде працювати прокурор, коли він навіть буде займатися військовим майном, тому що ліквідовується і військова прокуратура? Ну як бути в державі, якщо немає таких органів, які б замінили? Ну буде слідче управління або слідчий комітет, але чи це треба громадянину мати слідчі органи, які мають тільки займатися, вибачте, криміналом і не більше? І ось це все спонукає все ж таки нас говорити про те, що народ – це не сукупність людей, які займають свою територію і організували для себе державу. Це не люди, які як одиниці складають, як сказав один політик, електорат. Це біомаса. Вона прийшла, проголосувала і на цьому закінчилась. Більше нам народ не потрібен. Виборці достатньо для нас зроблять для того, щоб 5 років засідати в певних представницьких органах. Ні. Сьогодні дивимось на народ, а саме таким чином і орієнтує наше мислення і позицію головне. Саме український вибір, я вважаю абсолютно правильно, коли на бігбордах написано «Країною управляєш ти». Але як? Як я можу управляти країною, якщо я не маю посади голови районної ради і райвиконкому або глави адміністрації? Як я буду районом управляти? А мені говорять про управління державами. Але це не мрія, це не ілюзія, яку намагаються створити політики для тих, хто малоосвічений. Саме для вас ми можемо говорити, що народ дійсно має повноту владу абсолютної ваги, тому що він суверен. А суверен не може бути ніким обмежений, сказав Людовік XIV.
Сказав Людовік XIV і обняв королеву. Так от, в цьому відношенні суверенітет народу сьогодні розглядається таким чином, що це основна базова категорія, щоб ми осмислили, що наш народ має право на вибори, має право на референдум, має право контролю за владою і має право реалізувати свої повноваження в повній мірі, і ніхто йому не може завадити, якщо йдеться про народну законодавчу ініціативу. Я тільки порахував декілька елементів, які вам відомі з літератури, з наших уявлень про те, як перебігає політичне життя. Але я можу сказати, що головна зараз і зосереджена увага на тому, головна увага на тому, щоб ми сьогодні подивились на нашу Конституцію, наш основний закон зовсім іншими очима. Я в цьому відношенні, підтримуючи позицію українського вибору, дивлюсь, що і президент не відстає, тому що він указом президента створив Конституційну асамблею. Він зібрав юристів, фахівців, правознавців. Я тільки вернувся з Німеччини, читаючи лекції, викладаючи в Гамбурзькому університеті. Фахман – це я знаходжусь в професійному середовищі. Інфахман. Для того, щоб говорити мовою юриспруденції, треба мати рівних, зрозумілою мовою, викладаючи те, що може змінити текст Конституції. Зміни до Конституції і є конституційною модернізацією. Ну, скептикам можна сказати, ну добре, ну а краще, якщо б ми не збиралися, якщо б ми не працювали над текстом Конституції, якщо б ми не дивились, що наша держава називається як? Ну як? Правова, соціальна, суверенна і демократична. Так цікаво, що в Конституції записано «є», ми вже є. Так до чого нам перспектива? До чого нам оце рухатись вперед? Що нам треба удосконалювати? Ми вже є. В німецькій Конституції написано, ми орієнтовані, ми не є, німці не є. Вони орієнтовані на соціальну, правову і демократичну державу. А суверенітет вони розуміють в двох вимірах. Територіальний суверенітет і національний суверенітет, тому що у них Федеративна Республіка Німеччина. І от студенти мені якраз німецького походження, корінні, ставлять запитання: так у вас ж унітарна держава, які у вас проблеми? Це у нас проблеми. У нас законодавство землі Гессен одне, а землі вільна земля Гамбург Це зовсім інше законодавство. Там свої законодавчі органи, у нас проблеми. Як нам це об'єднати? І там не називають канцлера чи президента. Якщо то жінка, її називають канцлерін. Так любовно, фрау канцлерин Меркель. У нас як прем'єр-міністр, так незалежно від того, хто вона, що воно, все рівно
Так і кровосіся.
підеш туди, куди тобі вкаже суд. Ну і так далі. І в цьому розумінні у нас, якщо ми говоримо про є, вона не відповідає, ця формула реальності. Саме в Конституційній асамблеї наша комісія, займаючись питаннями народовладдя, виявила масу суперечностей внутрі Конституції. Це перше. Друге. У нас сказано 38 стаття, що ми маємо право брати участь в управлінні державою. Я, ви, ну підіть в райадміністрацію, ви будете мати право. Де? Хто вам дасть? Ви маєте право проголосувати, маєте поставити підпис, як кияни проти Черновецького, тому що, <clears throat> не тому, що він мав власний ліфт на п'ятий поверх, а тому, що він говорив, я працюю тоді, коли я вважаю за потрібне. Ось вам і місцева влада, але ж обирає народ. І тоді, коли йдуть вибори, коли Конституція дає можливість реалізувати волю народу, ви подивіться, яким чином вона може виступати спотвореною, ця воля. Як діють не заради народу ті, хто називає себе виборчкомами, виборчими комісіями, дільничними, окружними комісіями. Як люди можуть змінювати свою психологію, обманюючи своїх виборців інколи. Ну, я не кажу про депутата Кармазіна, але коли він пред'являє чистий бланк з печаткою, то, безумовно, він же правий. Я намагався йому пояснити, але в суді нічого в мене вийшло, тому що деякі інші обставини завадили цьому процесу, правосуддю я маю на увазі. І в цьому відношенні ми бачимо, що в Конституції недоречності і суперечності, вони існують як колізії конституційної. І я як юрист-правознавець не можу це не бачити і не говорити правду. Ну, по-перше, 13-14 стаття. Від імені власника українського народу розпоряджається землею, надрами, ресурсами. Хто? Державні органи, органи місцевого самоврядування. А що ми хочемо від сільських голів? Так їм же Конституція сказала, розпоряджаються. Не в оренду там передають, а розпоряджаються. Можуть продати, можуть собі забрати. Та що хочете. От вам і закон, як земельний кодекс старого зразка. Він ніяк не змінюється, щоб змінити цю владу і приструнити, тобто упорядкувати, встановити контроль, а народ ніякого відношення, селяни ніякого відношення за ним не мають. Він ніколи не звітує, його не можна відкликати. Що робити в такому випадку?
Стати комуністом, стати соціалістом, іти і вимагати і організовувати мітинги. Ну ви ж знаєте, що мітинги теж не можна по Конституції, вони не можуть бути спонтанними. Якщо ви зібралися і захищаєте свою власність, і у вас прийшли сусіди, це несанкціонований мітинг. Так говорить, німці кажуть, да шпрах Заратустра, а ми говоримо, так говорить наша Конституція. На жаль, такі недоречності ми бачимо. Хто заключав суспільний договір, хто давав право владі розпоряджатися нашими ресурсами. Василь Іванович не все сказав, але ті нафтовишки, які ми бачимо в Полтаві, вони в тому числі належать і персонажу, моєму учню, про якого я, ну що я можу сказати, 5-10 у нього вишок качають нашу нафту і наш газ, добувають газ. Але так побудували суспільство за період після проголошення декларації про незалежність України, про державний суверенітет. І оце влада путає державний суверенітет і народний суверенітет. Ми говоримо про народний суверенітет, тому що дайте нам право, дайте доступитися до цієї влади. І саме в Конституційній асамблеї, повірте мені, професура, практичні працівники, вони все ж таки об'єднують спільну думку, щоб удосконалити, внести зміни до Конституції таким чином, щоб право народу було розкрите, як у Франції говорили, він царює, але не править. От король царює, ну не править, а правять інші. Отак і у нас. Народ по 5 статті Конституції начебто має владу, але він не править, він не може впливати. Ми тільки внесли уточнення і сказали, є представницька демократія, безпосередня демократія, вибори, референдум, наші законодавчі і представницькі місцеві органи. Не всі там підлягають осуду, тому що чесність і порядність – це принцип, на який йдуть наші депутати, а там життя покаже. <coughs> Але найголовніше, що в цих умовах ми не бачимо виходу, як запропонувати учасницьку демократію. Тобто ми вносимо уточнення в Конституцію таким чином, щоб якщо референдум, ніякий ЦВК не міг втручатися. Василь Іванович правильно говорив, шановний суддя і вчений, правильно відмічав, двічі Центральна виборча комісія, в тому числі і Володимир Ніколаєвич Шаповал, наш професор, який в Конституційній асамблеї, забороняли, тобто відхиляли право на всеукраїнський референдум. Так що вам треба?
Вони мені питали, ще якісь аргументи ви можете навести? 3 мільйона підписів є, 2/3 областей є, зібрані ці підписи. Але ЦВК сказала, не буде ніякого референдуму, так же можна і в місті кияни 1,5 мільйони. Черновецький сказав, не буде ніякого референдуму, я проти. От і все. І поїхав собі мандрувати з двома жонами. Ну, дві. Офіційно зареєстровані.
Ескорт супровід.
А?
Ескорт сопровождения.
Ну да. Цікава людина, я з ним працював на кафедрі разом, асистент, а він потім щось переклинило його, казав, що я працював доцентом і зам ректора. Я кажу, Леонід Михайлович, у вас все в порядку з головою? Я ж голова профкому був, і ви до мене за путівкою ходили. Який ви був зам ректора, ну і так далі. Став мером міста. Отак наша демократія може випліснути урода, вибачте за слово. Ну, німці ніколи такого не оберуть, ну ніколи. Бо там фізично хворі не обираються, ну, психічно, вибачте, хворі не обираються. Тому що знають прозоро все про цю людину. Правексбанк обрали мером міста. Я вже не кажу про Полтаву знову-таки. Зараз нова хвиля вибуху йде по цьому місту, чудовому місту, чудовим людям, але вони не мовчать. Оце головне. Право спитати, що влада зробила і що має робити. Звітуйте, будь ласка, де наші землі, де наші кошти і так далі. І таким чином наша мета не тільки донести нашу думку, що ми працюємо саме в ім'я високих, безумовно, ідеалів, високих ідей, але без них сьогодні Конституцію ми не осмислимо. Ми не можемо говорити простою людською мовою про Конституцію, якщо це наш основний закон. Німці мене питають, як зветься ваша Конституція? Конституція. А що таке у вас основний закон? Ну, це закон, який наверху всієї правової системи. Основний закон. Він же і базис є для того, щоб будувати нашу систему права. Каже, от бачите, які ви розумні. Оце єдина країна, де повторює німецький досвід. У нас теж два слова. Grundgesetze – основний закон, Verfassung – Конституція. Одне і те ж, один і той же документ, але поки вони Verfassung назвали Grundgesetze, пройшло 28 років. Тобто вони спочатку створили правову основу. І саме на це ми сполягаємо, що Намагання юристів, правознавців внести свою частку у цей рух народу до свідомого ставлення до влади. І якщо йдеться про недовіру, тоді говорити, довіряєте ви чи ні. Ми поставили питання обов'язкового звітування уряду, міністрів перед народом. Ви знаєте, так важко, що інколи мене не запрошують на робочі групи, коли обговорюються питання системного ряду. Ну, комісія наша така потужна, ми виступаємо на самих засіданнях Конституційної асамблеї. І коли Олександр Олександрович Мороз говорить, треба ліквідувати районну адміністрацію, дивиться на мене. Ну я не працював головою районної, я головою районної ради і райвиконкому працював. І тому інколи, знаєте, такі бувають казусні моменти, але вони приємно вражають, що все ж таки, коли приходиш до людей, до студентів і говориш про ті істини, якими живе сьогодні наші громадяни, вони відчувають, що у нас немає права на вето, народне вето проти Податкового кодексу. Якщо було право Конституції, а це норма прямої дії, то, безумовно, люди проголосували і внесли. Ми сказали, 180 тисяч підписів, ми фіксуємо в Конституції, погодились, Венеціанська комісія погодилась, 180 тисяч підписів. Право народу об'явити вето закону, який є антинародним. Бо поки Конституційний суд розгляне, дві каденції може пройти. Вони мають право відкладати. Поки Конституційний суд скаже, Украина є демократична, правова, це в кожному рішенні. Вже і втомляєшся читати далі, а про що це взагалі рішення. І тому дайте право народу, дайте можливість свою долю вирішувати тим, як в Афінах, як в давній Греції. Вища влада належала Афінському полісу, народним зборам. Не перепинайте народ, без тиранії і без тиску на народ. Дайте можливість йому говорити про те, як нам жити, куди йти і вирішувати долю свою самим. Саме таким чином, коли ми зустрічаємось з вами, а для мене це велика честь, і я не політик, але все ж таки моя місія в Конституційній асамблеї голови комісії, а нас 7 тільки, все ж таки говорити про ті речі, які ми маємо закріпити в концепції, а потім ми напишемо в формулах, які ви прочитаєте і про які, мабуть, згадаєте і про нашу з Василем Івановичем і з нашим депутатом зустріч. Вона буде добра і приємна, тому що не може бути такого, щоб ми жили так далі. І тому, коли Віктор Володимирович Медведчук пише Ти сам управляєш, я хотів би дочекатися того часу, якщо б я сказав так, ми зробили все, а тепер молодь хай продовжує наші дії. Дякую вам за увагу, що ви дали можливість і терпезливо вислухали після моїх лекцій в Київському університеті ще і з вашої аудиторії чудову, причудовій зустрічі. Дякую вам за увагу.